Трішки прогулятися, сіли тут в парку, але тут недалеко від нас дорога, тому трішки шумно. Хочу з початку тижня розпочати такий невеличкий влог в'язання щодня. Буду щодня підключатися протягом тижня і показувати, що я в'яжу. І так, сьогодні у нас понеділок, двадцять шосте вересня. У нас такий фон, ми на качелі тут примостилися з донькою. Вона знімає, я показую. Ось одна така шкарпетка вийшла, це на сорок другий розмір, в'яжу татові. Тут у нас резиночка два на два.
Ось така п'яточка, трішки робила посиленою. Дуже гарно по ніжці сідає, була вже примірочка. І зараз займаюся другою шкарпеточкою. Були носочки, стали шкарпеточки. От, і ось уже що вийшло, уже тут зменшую клин підйому і буду переходити на резиночку. Рада вас знову вітати. Я сьогодні у нас уже вівторок, і я розпочала ось такий процес. Маркер злітає. Взяла знову свій процес, яким я вам, мабуть, вже вмелькалася, і сьогодні пров'язала ось стільки. Ну, небагато, але просування є, тому що чомусь я не брала давно в руки цей процес. Ну, іначе, ви знаєте, от дивлюся на це все, розклала. Ну, є косина, ось тут видно дуже гарну косину. І тут трішки є, але за рахунок оцих зірочок все-таки, мабуть, її як такої дуже не тягне полотно. Ну, я так думаю. Подивимося, що буде після прання. Надіюся, розпускати не буду. Там побачимо, як воно буде виглядати вже на людині. Ну, от коли в'яжу такими рядами, що один ряд класичними петлями лицьовими, інший бабусиними, то дійсно трішки наче менше косить. Так, ось таке у мене сьогодні підключення. Можливо, ще щось буду в'язати. Шкарпеточки я вчора дов'язала, так як і планувала. Більше нічого мені не вдалося пов'язати. Сьогодні поки що так, а завтра буде видно. До наступного підключення. І знову привіт! Сьогодні у нас середа, двадцять восьме вересня. І я сьогодні взяла на роботу з собою залишок пряжі ось такої. І вирішила розпочати в'язати мітенки. Не знаю, наскільки це е, гарна ідея розпочати резиночку в'язати ярнарт джинсом, так як джинс майже не держить резиночку. Ну, не знаю, поки що в'яжу, а далі подивлюся. І планується зв'язати мітенки. Але як це буде і що це буде, поки що не знаю. У мене таких ниточок тільки один клубочок. Це я їх брала в стоковому магазині, без етикетки, без назви, але вони мені сподобалися по кольору. Ну, ви ж бачите, що фіолетове. От, тому я вирішила оці дві ниточки скомпонувати. Так як у мене спиць двієчки немає, поки що десь замовила, їдуть. Є тільки такі старі, тому я вирішила розпочати з них, щоб в'язати цю, з цієї пряжі вже в'язати на два з половиною. Ну, тому я ось так небагато пов'язала сьогодні. Можливо, ще щось пров'яжу, можливо, це вже буде в мене такий робочий процес.
На роботі буду його пов'язувати собі трішки. От. Ось таке у мене невеличке підключення. Хочу ще сказати, що вчора досить гарно попрацювала з джемпером, який я просувала. І вже я майже там дов'язала до резиночки. Буду переходити на резиночку, щоб уже швиденько це все завершити тіло та розпочати рукава. Але щось у мене <laughs> трішки я заштопорилася з рукавами на своєму, на своїй кофтинці. І <laughs> хоч би так само не заштопоритися на дончиній, на, дон, на дончиному светрику. Тому я, мабуть, буду з вами прощатися на невеличкому такому підключенні. До зустрічі завтра. Ще мене сьогодні порадувала моя трояндочка, гібіскус мій. Ось красунька, яка розквітла у нас. Мені дуже сподобалася ця пряжа. Приємна на дотик і дуже тепла. Знову вас вітаю! Сьогодні у нас друге жовтня і, як ви бачите, в кадрі у нас останні зелененькі листочки, хоча ще досить багато зеленого листя на деревах, хоча вже жовтень, і якось, знаєте, чи то із-за дощів, що так багато в цьому році випадало дощів, і влітку були дощі, і ось майже весь вересень йшли дощі, тому листя не встигло опасти, так як завжди, що вже на початку жовтня, під кінець жовтня вже майже листя немає. Так, і щодо мого в'язаннячка. Так як я планувала підключитися в четвер, то ви мене в четвер побачили тільки в платі, я вам трішки показала. Це я в'язала його ще на початку весни, завершила десь, мабуть, у травні.
От, не ходила, але на цьому тижні одягла один раз, мені дуже сподобалось, досить тепле, навіть жилетку не одягала на роботі, тому мені сподобалося. Не знаю, там мені колись говорили, що може короткувати трішки, потрібно довше. Мене ця довжина поки що влаштовує, тому я дов'язувати не збираюся. От, в п'ятницю не змогла до вас підключитися, але я активненько просувала е, свій джемперочок, тобто не мій, а дончин. Зараз я вам покажу, що я вже тут зв'язала, нав'язала. І ось зараз в'яжу і бачу, що я, мабуть, не ті спиці взяла для рукавів. Прийдеться розпускати. Ой, кіно. Кіно доміно. Це я вчора ввечері вирішила розпочати рукав, а тож в мене з рукавами завжди проблема. Мені не хочеться їх в'язати. Я завершила, вже в мене ось завершений низ. Дов'язала і розпочала рукав. І оце ось в'яжу, ще щось думаю, щось якісь петлі менші, ніж тут. А дивлюся, що це взагалі не ті спиці. Де ж мої ті, що я на них в'язала? Ой. Ну, одним словом, прийдеться розпускати, так що це не... Це я тільки що додивилася. Ще якось в'яжу, думаю, ну щось воно не те, ну якесь воно не таке пухнасте, як те було, не таке, знаєте. Ну, це ж треба кіно. Ну нічого, це ми тут небагато пров'язала, розпущу і перев'яжу. Тут нема нічого страшного, робота піде швидше, як буде вже, як будуть спиці більшого розміру. Ось так я просунулася. Це я в п'ятницю частково дов'язала резиночку, зв'язала частково, так, і вчора я вже ввечері, це в суботу, розпочала ось цей рукав, ще сьогодні ось сиділа, трішки в'язала, але чомусь мені не хотілося це робити, тому от бачите чому, ви побачила, що це не ті спиці. Так, далі, я вам в попередньому підключенні показувала, що буду в'язати, вибачте, в пакеті лежить, мітенки. І ось можу вже показати вам готовий результат. Зараз приміряємо. Ще я їх не прала, вчора тільки завершила, але сьогодні дощ. Я вирішила поки що зачекати з цим. Ось такі у мене мітенки вийшли. Досить такі, знаєте, цікаві. У мене ніколи не було. Я ніколи не в'язала собі мітиночок. Ще ниточки деякі не поховала. Чи це вже вилізло, можливо. Ну, одним словом, треба буде ще після прання передивитися. От, і ось такі у мене вийшли. Досить такі чудненькі. Я в'язала, здається, називається індійський клин. Добирала петлі сюди ось, так.
Ну і так вони досить гарно по ручці, але вони не дуже так, знаєте, в натяжку. Ну, там є місце, тобто, ну, не натягла, як на хто зна кого. Ну, тобто, так само і тут. Тут в мене резиночка пров'язала, буквально два рядочечки. Ось так вийшло. Тому, тому ось такі я в'язала на одних спицях, досить цікавий спосіб. Обов'язково так спробую в'язати шкарпетки, але що мені не сподобалося в цьому методі, це те, що дуже заплутуються ниточки. Дуже заплутуються ниточки. Я, отак, до речі, колір не передається. Він такий більш до сиреневого, такого бускового чи що, ну не знаю. Ні, тут він у вас такий яскраво-фіолетовий, а він не такий фіолетовий, як... Ну, я зараз світло вимкну. Не такий. Взагалі не такий колір, як він. Можливо, я ось кусочок, оце щось схоже. Оце ось схоже. Бачите, він взагалі от різний. Це у вас е, фіолетовим більше, це така, оце отакий справжній колір. Бачите, тут уже не так видно. А ось так, як ми, то такий справжній шматочок. От, бачите, яка різниця? Оце, оце справжній колір, який він є в наявності. Так, такі у нас вийшли просуваннячка по моїх мітинках. В принципі, я задоволена, виперу і можна буде носити. З приводу того, що в'язала на одних спицях способом Magic Loop, що мені не сподобалося, що дуже заплутуються ниточки. Я в'язала з одного клубочка. Клубочок, звісно, був у мене такий, знаєте, роз, уже розтрьопаний, тому що він не, ну, в стоковому магазині брала, і він трішки такий, я його зважила, він сорок дев'ять грамів важив. Скільки важать мої мітинки, я не знаю. Можливо, зважу, підпишу на екранчику. От, тому, в принципі, я роботою задоволена. Надіюся, що буду я або донька точно будемо їх носити. От, далі. Чим сподобався цей метод в'язання? Це тим, що... Десь фокус зник. Це тим, що не потрібно рахувати рядочки. Тобто ми в'яжемо дві рукавички, чи то дві мітінки, чи то двоє носочків одночасно, і це дуже зручно, тому що не треба прикладати, перераховувати лишній раз, на це витрачати, наче там витрачається час на те, що ми, ну, перетягуємо ліску, але ж це тільки так здається, тому що коли ми починаємо рахувати рядочки, я чомусь вже й купила лічильник рядів, але ще ні разу не користувалась. Треба буде якось, ну, спробувати на шкарпетках на якихось і спробувати, як це буде, як це буде не в'язати, щоб рахувати лічильником рядів. Хоча це також треба все записувати, потім дивитися, але так як в'яжеш десь то на роботі, то в транспорті, то, <laughs> знаєте, так собі ідейка. Так, от. Далі по шкарпеткам покажу вам, що у мене вийшло. Блокаторів у мене нема, тому що показую так, як є. Вставлю вам фотографію. Чоловік міряв, у нього також сорок другий розмір, тому ми на ньому, з ним провели фотосесію цих шкарпеточок. Ось такі, досить класно сідають по ніжці. І такі пухнастенькі трішки, але класні, м'якенькі. Я в'язала їх на спицях номер два, тріо. Я в них закохалася. Зараз донька ними в'яже також шкарпетку, вперше розпочала в'язати. Тут трішки у мене не співпав колір, як ви бачите. Ну, але це нічого страшного. Я батька запитала, сказав, що мені без різниці. От, тому для вечірніх, для вечірнього перегляду фільмів якраз буде те, що потрібно в зимовий період. От, на цьому, мабуть, уже буду з вами прощатися, так як дві готові роботи в мене на цьому тижні є, а третю, ту, що я ось сьогодні почала в'язати, потрібно перев'язати. Ну, але то нічого страшного, то небагато. Перев'яжемо. От, і хотіла, вчора в мене закралася така думка, щоб почати приймати участь чи розпочати в'язання у проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Щось я вчора так загорілася, але потім ще раз передивилася відео Оксанки Левчук, і п'ять готових робіт в мене точно не буде, тому що я не завжди встигатиму. Це перше. Друге, хочеться якось зв'язати не на швидкість, <laughs> а в задоволення. От, і, звісно, що, ну, хотілося б якось, знаєте, швиденько в'язати. Я не люблю швиденько в'язати, бо я швиденько сіла рукава в'язати, щось не те нав'язала. Ну, не те, не, не те нав'язала, не тим номером спиць нав'язала. От, тому вирішила це відкласти. Можливо, буду брати таку, знаєте, участь, трішки буду знімати те, що я буду в'язати, так як хочеться зв'язати. Мені дуже хочеться зв'язати тепер собі перчатки. Ніколи не в'язала, взагалі не маю уявлення, як на чотири пальці це в'язати. Ну, поки до пальців я дойду, це зрозуміло, а там далі як, ну, не знаю, поки що я... Хочеться їх спробувати, хочеться зв'язати, мені це цікаво, і вони мені потрібні, мені хочеться ці перчатки.
Але як це буде, не знаю. Тому, мабуть, і це будуть всі вироби нові, які я ніколи не в'язала, те, що я хочу в'язати. Тому, тому я не хочу кудись спішити, нервуватися і брати участь, а потім не встигати. Я такого не люблю. Мені потрібно або я роблю, або я не роблю. Тому я роблю для себе, роблю в задоволення, не на швидкість. Якщо мені щось не сподобається, то я в будь-який момент можу розв'я... розпустити і перев'язати це все діло. Тому якось так. Ну, на цьому вже, мабуть, буду закінчувати свій щоденний в'язання щодня влог, але він у мене такий собі вийшов, тому що щодня не вдавалося підключатися. От, ну, нічого, якось так, нічого страшного, я думаю, що тут і так все зрозуміло. На цьому буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підтримувати коментарями. І всього вам доброго, здоров'я вам, мирного неба. До побачення!